Браття і сестри, мир вам. Я прочитаю один текст із 2 Коринфянам, першого розділу, із 8 вірша по 11. 2 Коринфянам, перший розділ, із 8 по 11. Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру і над силу були ми обтяжені. Так що ми не надіялись навіть жити. Та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерті такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємо, що ще й визволить Він. Як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складали за нас. Сідайте, будь ласка. Знаєте, брат Іштван казав таке, він завершував свою проповідь почти цими словами, каже, що, знаєте, є інколи і у віруючих такі періоди, такий тяжкий період, період такої важкості, давки якоїсь, знаєте, груз якийсь, знаєте, по якійсь причині, ну, руки опускаються. Що ви робите тоді? Можна питання таке? Що ви робите? Молитесь, правильно? Спочатку нічого. <laughs> Знаєте,
Просимо інших, щоб також молились.
я вам кажу зараз, я цю проповідь, я її вже говорив. Знаєте, я коли переживаю такий якийсь стан тяжко у своєму житті, він рідко, рідко, но є. Є в мене одна така привичка. Беру проповіді свої, яким проповідував, і читаю. І ви знаєте що? Обов'язково знайдете проповідь для себе. І це я проповідникам, всяк, знаєте, раджу. Коли ви знаєте, що вам щось важко, ви видите, вам важко. Ну, причина, не обов'язково гріх. Не гріх. Знаєте, не то, що от ти впав в гріх і тобі от різні обставини життєві можуть бути. Можливо, і гріх. Не вичеркую. Візьміть свої проповіді і починайте їх перечитувати. Ви знаєте, я цю проповідь перечитував, всякі два блокноти заповнені. От і прочитав цю проповідь. Думаю, от це то, що мені треба.
Знаєте, Христос про наше життя говорив, про наш підхід, до, як часто в нашому житті, пам'ятаєте, коли говорив про буревії, про вітер, який налягає на дім, і є дім, який устоїть, є дім, який упаде, і є в нашому житті часто ті буревії. І дуже важливо розуміти, що, знаєте, навіть прочитаючи цей текст, я його прочитаю ще раз. Бо не хочу, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам. Бо над міру і над силу були обтяжені, так що не мали так що ми не надіялись навіть жити. Та самі в собі ми мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього покладаємося, що ще визволить Він, якщо поможете разом і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складали за нас. Знаєте, різні. У нашому житті дуже різні можуть бути тягарі, які нам давлять. І саме головне, і про що я хочу говорити на тему, як не впасти під тягарем. Як не впасти? Знаєте, життя воно наше таке, хочемо ми цього чи не хочемо. Приходять хвороби, якісь проблеми можуть бути, несправедливості. Це той, знаєте, це іменно той час, коли ти мусиш розуміти, що ти вибрав дорогу, і ти йдеш, ти казав, ти се согласив. Господи, я йду. Брат Юрка дуже прошлу середу, то вроді, бо він проповідував, про іти слід за Христом. Дуже хорошу проповідь говорив. Ми прийняли рішення йти вслід за Христом. Іти вслід за Христом, то непросто.
Іти з Христом приємно. Іти, коли Він тебе підтримує, коли ти відчуваєш Його турботу у своєму житті, а йти вслід, так, як Він пройшов своє життя. І те, що Він казав, як до мене ся відносить, будуть до вас. Що вам, мені було важко, буде вам. По різних причинах. Ну якщо ти ж пішов вслід, ти взяв хрест, іди з ним. Будь готовий. Чи до хвороб, чи якихось проблем, чи ще до чогось. Є коли людина, знаєте, можливо, і не витримує. Це вже питання в мені самому. Це вже проблема моя. І, знаєте, дуже важливо у цей час розуміти нам, що нам дає сили не впасти, розуміти, які у нас є інструменти, щоб бути сильними, щоб стояти, щоб любий тягар, який є, з яким ми би ся не зустрічали, би ми розуміли, що нам дає сили встояти, не впасти, не впустити руки, встояти. Які є інструменти? Перше є, на що я хочу звернути нашу увагу, дивіться, апостол Павло, пишучи до Коринфян, йому ся прийшло пережити непростоє. Каже, він це відкриває щиро до церкви. Знаєте, він їм розказує. І знаєте, перше, на що я хочу звернути нашу увагу, при всіх наших важкостях, переживаннях, якихось скорботах, майме спільність із церквою. Майме спільність із церквою. Знаєте, апостол Павло, ну, кось йому каже, я не знаю, чи кось каже, ну він, це була духовно сильна людина. Це людина, яка, це не я, я так це впевненістю говорю. Но він потребував церкву, він потребував мати цю спільність із церквою. Дивіться, наскільки він щиро ділиться з церквою своїм тягарем. Він каже, не хочу, щоб не відали ви. Він прямо до церкви звертається. Він каже, у нашому житті зараз важкості. Нам важко, мені важко. Но він се звертає до церкви, він каже, я не хочу, щоб і це у вас було якось утаєно.
Каже, я хочу, щоб ви знали. Він хоче мати спільність із церквою. Знаєте, це є чудовий приклад для нас. Не закриватися самими в собі, це дуже багато шкодить. Дуже багато шкодить. Знаєте, не час, не раз мені ся приходило самому говорити з людиною, знаєте, котра переживає якісь важкі обставини у своєму житті. І ти об'ясняєш, пояснюєш, що наскільки важливо зараз мати спільність, наскільки важливо мати підтримку. І коли в нашому житті є такі моменти, повинні все розуміти, бути відкритими, бути щирими, мати спільність із церквою. У 12 розділі, у цьому же листові, 12 розділ, такі слова. Пам'ятаєте, апостол Павло це так само ділиться з Коринфянами. Каже, про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо перебувати мені в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Дивіться. Він каже, я переживаю утиски. Я переживаю то, що мені важко. Або каже, ви знаєте що, я ся з вами ділю. Я ся з вами ділю цим всім. Він із церквою, він має спільність. Він розуміє, що в цьому його сила. Іменно церква, маючи спільність із церквою. В недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, утисках через Христа. Ви знаєте, кожен із нас із цим ся може зустрічати у своєму житті і зустрічається. І ми інколи можемо замкнутися самі в собі. Ми можемо інколи переборювати то якось по-своєму. Но не так, як хоче Бог. Ви знаєте, я це в першу чергу проповідую собі. І ділюся з вами.
Завжди. Каже, щоб сила Христова вселилась в мене. Каже, я відкритий, я маю ту спільність, я ся ділю з церквою. І каже, щоб сила Христова вселилась в мене. Він завжди відкритий до церкви. Ви знаєте, от це кожен може сам за себе подумати, наскільки ми маємо спільність і хочемо спільності з церквою в такий час. Наскільки ми глядаємо цієї спільності. Чи не ожесточається моє серце в цей час? Чи роблю я правильні кроки? Це я для себе говорю. Бо я знаю за себе. Чи ті я роблю кроки, які хоче від мене Господь? Знаєте, бути щирим, мати спільність із церквою, цьому треба, я розумію, і вчитися кожному з нас. Не все можеш бути відкритим і для всіх відкритим. І це розумію. Ну, знаєте, діти Божі – це не політики, як, знаєте, у політиків. Чим гірше в опонента, тим ліпше мені. Тим краще я ся почуваю. Діти Божі – це не той стан. Діти Божі – це одно тіло. Це один організм. Це болить один член. Відчуває кожний. Так повинно фактично бути. А болі в нашому одного члена можуть бути різні. Різні. Апостол Павло в Галатам, в 6 розділі, говорить такі слова. Я прочитаю 6 розділ. Каже, тут йде іменно про гріх. Каже, брати, браття, 6 розділ першого вірша, як людина впаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Носіть тягарі один одного. Дивіться, в чому сила для людини, якій важко. Так, тут йде мова про гріх. Ну, ми це можемо взяти набагато ширше, носити тягар один одного. Підтримати.
Інколи важко, інколи важко нести свій тягар. Розуміємо, знаєте, коли переживаєш якісь обставини у своєму житті, сам потребуєш з кимось поділити, сам потребуєш, можливо, щоб хтось підтримав. Треба вчити і підтримати один одного. І треба вчити поділитися тягарем. Павло, от той сестра каже, сказала перше, молимося. І правильно. Апостол Павло, він не раз, не один раз просить церкви про молитовну підтримку. Моліться. Каже, що від смерті такої нас визволив і визволяє, і на нього покладаємо, що ще визволить він, як поможете разом і ви молитвою за нас. Ви чуєте? Наскільки апостол Павло, він розумів, наскільки має силу церковна молитва. Наскільки це є велика допомога людині, котра переживає якісь обставини у своєму житті. Ви знаєте, ми стаємо більше відкритими, більше щирими учимося цьому бути, знаєте, коли дійсно щось стається в нашому житті, коли ми дійсно за щось переживаємо, учимося цього, можливо, й до таких обставин. Не закриваємося, не робімо неправильних поступків, не робімо кроки в яку сторону. Знаєте, одному боксерові вказали були, відомому боксерові, указали були, а що ти можеш, крім молитви? Ти лиш молитися можеш. А він каже, ви знаєте, що від молитви гори пересуваються. Знаєте, так десь як брат Міша і сьогодні, і зараз кожне служіння встає, просить так щиро молитися за дружину. Знаєте, можливо, от я за роки виростивши в церкві, у сім'ї віруючій, може десь, знаєте, навчився май щиро. Людина встає і помоліться.
Наскільки це дійсно дає сили? Церква стоїть. Пам'ятаємо, то коли церква молилася за учнів, які були в в'язниці, за Петра. Ми пам'ятаємо силу тої молитви. У Римлянам 15 розділом такі слова з 30 вірша, Римлянам 15 з 30. «Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитись від неслухняних в Юдеї, щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами». Він потребував молитви. Він хотів мати спільність із церквою. Він розумів, що ця спільність дає йому сили. Знаєте, от прочитавши ці вірші, і нараз спомнив, як апостол каже, дивіться, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Чоловік настроївся був прийти, відпочити в Рим, поділитися з ним, як він все говорив, спільною вірою, зміцнити один одного. Ви пам'ятаєте, як він у Рим прибув? В кайданах відпочити. Він каже, поможіть мені тут. Він спочатку просить, поможіть мені визволитися від цих усіх бід, від тих юдеїв і всього остального, тих переслідувань. І тут він відпочивати йде в Рим, у кайданах. І ще більше, і ще більша важкість, і ще, можливо, більший тягар. Но він має силу. Він має силу чому? Тому що він має спільність із церквою. Ви знаєте, много чого може щось не любитися мені, як людині, може щось у церкві одно, друге. Якісь я мати запитання. Но коли я віддаляюся від церкви, це означає, я втрачаю силу, духовну силу. Я стаю ще більш слабий для всіх тягарів. <clears throat> Знаєте, буквально І ще друге, на що друге зверну увагу, це щоб мати сили під тягарем і не впасти, з вірою завжди покладаємося на Бога. У всіх своїх обставинах. Перше, маємо спільність із церквою, а друге, у всьому, що в нас є, з вірою, завжди покладаємося на Бога. Про що учить нас і апостол Павло в цьому тексті? Та самі в собі ми мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих. Дивіться. Каже, важко, великий тягар. Но каже, при всьому всьому тягарі ми вже мали присуд самі собі. Ми вже на себе ся не покладали. Знаєте, інколи є таке, от ти малюєш собі, от ти це виход, всякий виход, всякий виход. Тобі ся видить, ти сильний, ти можеш то, ти можеш все. Ти видиш, малюєш собі сам своє. Апостол Павло каже, ми себе обнулили. Ми при всьому тягарові, який ми несемо, ми себе обнулили на смерть. Каже, би не надіятися на себе, би не надіятися на свої сили, аби надіятися при всьому тягарьові і покладатися повністю на Бога. З вірою покладатися на Нього. Знаєте, покладатися на Бога, коли тобі важко, і все вже, знаєте, поглиблювати свої відносини з Ним. І все бути щирим із Ним. Знаєте, мені се каже, навіть і се, от у мене теза була одна, а се друга. І це перша теза. Перше, що ми маємо чинити, бути щирим із Ним. Щирим. Мати щирість, мати живі відносини.
Приходити сюди, от ми сюди приходимо. Ми можемо прийти, бо середа, бо іще щось, привичка може бути, хоча, якийсь обов'язок, бо я маю проповідувати. Щирі відносини. Коли ми хочемо таку, знаєте, покладатися на Бога з вірою, і це без щирих відносин неможливо. Провірити самого себе. Знаєте, тільки віра здатна і щирість здатна, знаєте, вказати такі слова, як апостол Павел каже, я тут безсилий, но, Боже, з тобою я зможу. Каже, никайте, як ваші молитви до цього, як Він до цього часу нам допомагав, спасав нас від смерти, визволяв нас і визволяє. Каже, ми із вірою все покладаємо, що Він буде далі нас визволяти, давати сил нам. І це треба мати ці щирі відносини. Це треба щиро покладатися на Бога у всьому, як би важко не було. Як Бог до цього часу вів, допомагав, давав силу всьому, так буде далі. Приходячи сюди, у цей дім, от навіть, знаєте, зараз мені напоминає така маленька групка нас. Немного нас. Но приходити сюди для того, щоб дійсно збагатитися духовно, щоб збагатитися у вірі, би бути щирим із Богом, би класти перед Богом всі свої потреби. Брат Юра у неділю говорив багато чого про віру. Знаєте, прочитаючи про героїв віри, у кожного був свій тягар. І про це брат Юра говорив десь уже в кінці. Кожний мав своє. Ну, ви знаєте, вони з вірою. Вони з вірою приходили. Вони покладалися на Бога. Нехай Господь кожному з нас допоможе, знаєте, розуміти ж то, що ми маємо в Господі, що ми маємо в церкві.
Щоб, ви знаєте, час, який ще перед нами, нелегкий. Можливо, може буде багато різних розочарувань. Можливо, в нашому житті ще багато, коли будуть руки ся опускати. Можливо, нам буде важко, можливо, у нас будуть якісь проблеми в сім'ї, там, якісь особисті переживання. Но нехай Господь нам допоможе розуміти завжди, в чому наша сила. Що нам дає сили нести різні тягарі. Нехай Господь нам в цьому допомагає, йому нехай буде вічна слава. Амінь.